Ще раз здравствуйте. Тобто тепер про мене. Звуть мене Роман, мені 27 років, я одружений, також маю кицьку. Мешкаю в однокімнатній квартирі, ще вона мені від бабусі дісталася, тобто, ну, бачите, на задньому фоні шкаф, він ще в ГДР куплений, вважався тоді вау, клас, то зараз вже це, в принципі, хлам. Ну, але от одна з причин — це мотивація здобути гроші, зробити ремонт, тобто, ну, всі ці життєві, якби, справи. Рік я прожив в Ужгороді зі своїх 27 років, решта 26 прожив в Чернігові. Був в окупації, тобто в квітні 22-го року. Знаю, що це таке, але нам пощастило, якби до нас не зійшли, з обшуком до нас не прийшли, прийшли до сусідів, але, на жаль, двох увели і розстріляли. Тобто, за що, ну, ніхто перед нами не відзвітував. Ну, якби війна ось показник рашизму. Тобто я закінчив технікум, потім університет, у мене торговельна спеціальність, але так склалося, що все життя майже я працюю на паралельній ланці у логістиці. Спочатку я був експедитором, потім мене підвищили до молодшого логіста, потім зробили старшим логістом. Тобто це була керівна посада, менеджмент, ну не топ-менеджмент, але все ж таки. Ось. Потім, якраз коли почалася війна і після окупації на фірмі трошки почалися перестановки, я з неї звільнився і зараз працюю на даний час завідуючим складом у Європейській гуманітарній організації. Контракт у мене ще на 2 місяці, тобто я не знаю, його продлять або не продлять. Ну, тобто це вже будемо потім дивитися, шукати роботу, якщо що. От. На зараз якби ще на 2 місяці в мене робота є. В 2014 році я познайомився з Форексом, тобто ходив на платні курси, якби на освітні, тобто знав, що таке Форекс, там фундаментальний аналіз, технічний, тобто почав намагатися заробити на валютному ринку. Злив одну сотню доларів, потім ще десь доларів 50, потім ще вложив 50, злив. Ну, коротше, вирішив, що Форекс поки що не моє, якби, ну, відклав його на майбутнє. Потім у 2021 десь році є такий блогер на Ютубі білоруський, Макс Бакс його звати.
Якось мені відео YouTube порекомендував його, я почав подивитись, що він таке, що він розкаже. Він торгував на бінарних опціонах. А я вже давно про це чув, але якби, ну, думаю, ну, щось типу Форекс, але не Форекс, то його зна. Ну, почав його дивитися, потім почав вникати, якби, що воно таке, чим воно прикольне, чим воно не прикольне. Ну, мені ця тема дуже сподобалась, краще, ніж Форекс, ну, як для мене. Тобто, якби ти зробив ставку, або ціна пішла вверх, або ціна пішла вниз. Ти або програв, або заробив. Тобто, ну, в принципі, це легше, ніж ти на Форексі торгуєш, ставиш стоп-лоси, тейк-профіти, а там ціна, блін, твій стоп-лос пробила і пішла, куди ти изначально думав. Тобто, ну, ось, бінарні опціони. Ну, почав торгувати, вложив 10 доларів, я їх злив, потім ще 10 злив. Потім прийшла війна, після окупації, десь після півроку вирішив повернутися до цієї теми. Зробив, не зробив, було на рахунку 5 доларів, їх також злив. Зайшов на свій аккаунт Perfect Money, у мене уху, 8 баксів там було. Знову вклав, і поки зараз у мене на даний рахунок щось прогорів, щось виграв, тобто зараз у мене десь 7 доларів з чимось. От, здається, у мене починає потрошки, потрошки получатися, але це якби трейдинг, це тема така. Зараз, поки у нас в країні війна, вирішив всі можливості використовувати по максимуму, бо ти не знаєш, що завтра буде, влетить ракета, ти загинеш, твої близькі загинуть, тобто це, на жаль, реалії. Вклав якби зараз трошки грошей, з того ж Макса Бакса дізнався, що таке є штука, як ICO, це предпродаж криптовалюти, якщо вкратце, коротко. Ось, тобто намагаюся там заробити грошей, потім трейдинг намагаюся заробити гроші, потім мене щось переклинуло, позичив у мами гроші, купив ноутбука, потім позичив ще грошей, записався на айтішні курси по програмуванню, на full-stack розробника, тобто і бекенд, і фронтенд. Ось завтра якраз 30 червня стартує перший урок. Також буду тут свої викладати свої емоції з приводу навчання. Ось, також паралельно ходжу, намагаюся ходити на всі безкоштовні вебінари, які проводяться, їх насправді дуже багато, і по фінансуванню, і інстаграм-магазини, і веб-дизайнери, і також ці різні професії айтішні там, і тестувальники, і баг-репортери, і, ну, дуже багато. Тобто я стараюся такі плюс-мінус адекватні і цікаві приходити. Також потім буду записувати відео про деякі фірми зі своєю суб'єктивною оцінкою. Тобто мені сподобалось, не сподобалось, буду розповідати. Ось, ну, в принципі, я думаю, що на цьому можна відео завершити. Тобто коротко, ну, вже не коротко, <laughs> вже якби розповів, що як. Тобто далі буду записувати конкретно про якісь онлайн-школи, або курси, або щось в цьому дусі. І якби буду сюди викладати. І щоб для мене була пам'ять, що як воно було в моєму житті. І якби, можливо, комусь, як я вже казав у першому відео, це буде цікаво. Ось тому, ну, до нових зустрічей!